Всім доброго здоров'я. Хто ще не знає, в Дії з'явилися дозвола на зброю. Це відверто зручно, бо з недавніх, коли почали, в 23-му році, здається, почали колупати реєстр. Бо ми, хто не знає, до речі, ми ще користувалися руснявим армором <laughs> уже під час повномасштабних бойових дій. Отже, нарешті зробили, оцифрували зброю, точніше почали. І той момент, коли вже почали забирати посвідчення, звичайні, на зброю, нічого не видавали. Тобто вам висилали якийсь файл PDF, який ви роздруковували, як дурень, носили з собою листок А4 з надрукованим дозволом. Зараз, з сьогоднішнього дня, вже в Дії дійсно підтягується зброя, підтягується виключно відцифрована так звана зброя, яка подовжена. Тобто подовжена вже по новій схемі, відцифрована, і ви дійсно листаєте свої документи в Дії до кінця. Якщо не з'явилось автоматично, то нажимаєте «Додати документ», дозвіл на зброю, обираєте, яку зброю ви хочете додати. Якщо зброя не подовжена, то, звичайно, цього документу у вас немає в Дії. Нема калібрів. Оце, що дивно для мене, чому не підтягнуло калібри. Підтягує тільки назву рушниці, присваює якийсь код. Але я чомусь вважаю, що калібри теж бажано було б, щоб були. От. Власне, у кого ще книжечки діючі, дозвола на зброю посвідченнями, то, ну, ще не прострочені, протерміновані, то, в принципі, в Дії у вас не з'являться, у вас є книжечка. Потрошку-потрошку відцифрується вся зброя і з'явиться в Дії. Книжку ви потім здаєте, і у вас лишається тільки зброя в Дії. Це зручно, дійсно зручно. Я сподіваюся, що додадуть калібри, щоб була не тільки назва зброї, а ще й калібр. Власне, сьогодні повністю поклали реєстр з перших хвилин, як тільки почали, ну, як тільки вийшла новина, що з'явилася зброя, але зараз все працює. Я особисто всі свої, майже всі, побачив три, скажімо так, умовно кажучи, ствола підтягнуло в Дії, ті, що я нещодавно подовжив, а один ствол, який ще діючий дозвіл, доволі довго, але, на жаль, він не попав в цю оцифровку, і він ще книжечкою. Можливо, подовжу, щоб з'явились всі, щоб не возити з собою посвідчення, можливо, зачекаю. Власне, якось так. Слава Україні, я вас вітаю. Ви знаєте, країна в смартфоні. Ну, це дійсно зручно. Багато чого в Дії дійсно зручно. Я сподіваюся, що дані наші захистять, щоб не було у нас моментів з Як кажуть, як нещодавно було зі зникненням реєстрів, але це вже справа до кіберполіції, до служби підтримки. Слава Україні, ми переможемо!